У світі існує стільки чудових та неймовірно красивих орнаментів, і кожен з них містить у собі цікаві історії та символічне значення. А що означають, наприклад, орнаменти Норвегії, Персії та давньої Греції? Всім привіт! Мене звати Михайліна Таратула, і сьогодні ми поринемо у світ орнаментів цих трьох чудових та неймовірних країн. Першою нашою зупинкою стане норвезький орнамент. Ви стовідсотково його бачили на светрах, шапках та інших атрибутах одягу та аксесуарів. Але ви знали, що цей вид орнаменту вигадували на ходу? Саме так. Норвезькі майстрині долини Сетесдали в'язали без схем та описів, а найбільш вдалі малюнки просто запам'ятовували та доповнювали. Ось так вправні рукодільниці створили те, що й досі нам створює різдвяний настрій. До речі, светри тих майстринь були не лише гарними, але й досить міцними, адже в'язалися без швів. А якщо придивитися, можна помітити, що найпопулярнішими сюжетами були рослинні, тваринні та геометричні орнаменти. Цікавий факт. Спершу всі светри з норвезьким орнаментом були чорно-білими, адже в'язалися з нефарбованої пряжі. І лише згодом ці малюнки заграли кольорами – від жовтого та червоного до синього і коричневого. До речі, не варто асоціювати норвезький орнамент лише із зимовим одягом. Для норвежців ці малюнки означають дещо більше, тому їх можна помітити скрізь, особливо на їхньому традиційному одязі. Наприклад, жіночі фартухи іноді прикрашалися такими малюнками, як і куртка та штани чоловічих костюмів, що нагадували квіткову долину. Також норвезький орнамент зображували і на кораблях, зброї та навіть камінні. Тепер перейдімо до орнаменту Персії. Ця країна точно має чим здивувати та надихнути, адже саме цей вид малюнків зображували навіть на килимах. Ба більше, орнамент тоді був головним, адже розташовувався у центрі виробу. Узагалі, перський орнамент – це про любов та уважне ставлення до природи, усіх рослин і тварин. А особливо перські майстри полюбляли використовувати різноманітні кольори – від блакитного та рожевого до червоного, зеленого та синього. До речі, перський орнамент дійсно трохи фантастичний, не лише через цікаве поєднання малюнків і кольорів, але й через бажання оздобити все трохи цікавіше. Наприклад, біля звичних для нас звірів могли з'являтися крилаті бики чи сфінкси, грифони та навіть собаки-павичі. Часто тоді також полюбляли зображувати козерогів чи крилатих левів з повернутими назад головами.
І звісно, куди ж без доволі відомого давньогрецького орнаменту, найвеличнішої культури античного світу. Попри всю шанованість, одним із найпопулярніших малюнків у давніх греків був меандр. Це звивиста лінія, що нагадує простий нерозривний мотив, і його часто використовували в архітектурі, мозаїці та для оздоблення посуду. Але це ще не все. Грецький орнамент – це трохи запозичень єгипетських, фінікійських та асирійських малюнків, перероблених на свій лад. Узагалі, форм цього виду орнаменту небагато, але те, як легко і віртуозно їх комбінують, точно варте уваги. А особливістю грецького орнаменту є любов до різних геометричних форм, які ритмічно поєднуються. Таке відчуття, ніби вони от-от почнуть танцювати. Також досить часто давні греки зображували пальми та листя аканта. Але, на мою думку, найцікавішим є орнамент оф. Він перекладається як яйце і мав нагадувати луску риби чи пір'я птаха. До речі, чому я вирішила розповісти про орнаменти цих трьох країн в одному сюжеті? Усе просто, адже вони були дуже пов'язані між собою і впливали на економіку та культуру одна одної. А з вами була Михайліна Таратула. Па-па!